Привіт! Ти готова опанувати наступні чотири вправи? Зараз я тобі їх покажу. Підкидаємо м'яч догори і два рази плескаємо в долоні. Раз, два. І ловимо. Так треба зробити десять разів і не впустити м'яч на підлогу. Спробуємо. десять. Наступна вправа, наступна вправа. Потрібно підкинути м'яч і плеснути в долоні спереду і ззаду. І зловити м'яч при цьому. І так, спробуємо.
I can't forget the day we met. Your eyes so blue, me press.
З цією вправою. Наступна вправа. Підкинути вище голови м'яча і зловити його правою рукою десять
I can't forget the day we met. Your eyes so blue, me pressing through. I can't forget the day we met. Your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I
Наступна вправа. В ліву руку беремо м'яч і так само підкидаємо десять разів і ловимо.
You look so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love, you won't ever be.
Наступні чотири вправи, які ти маєш виконати для того, щоб перейти на наступний рівень. Я вірю в тебе. Ти молодець!